Декорів насправді дуже багато цієї краси. Це самоклеючі гнучкі ПЕТ-панелі в рулоні. Їх можна виклеїти в будь-яку кімнату в оселі. Незалежно це спальня, зал, <clears throat> ванна кімната чи кухня. Дивіться, дорогі друзі, це для стін та для стелі. Підлога є окремо.
Ромчику, чи можна клеїти, не спіши, чи можна клеїти на краску?
Ці панелі на фарбу клеїти можна. Єдине, дивіться, якщо масляна фарба і вона добре тримається, то цю фарбу потрібно помити, знежирити, щоб вона була суха. Якщо тримається вона недобре, то фарбу краще зняти. Клеються вони дуже гарно. Щоб приклеїти таку красу на стіну, потрібно правильно підготувати вашу поверхню. В залежності від того, яку ви маєте, ми вам підскажемо, як правильно підготувати. Потім знімаєте частково захисну плівку. Наголошую, не потрібно знімати всю відразу, щоб було легше працювати, треба зняти частково. Фольга тут, дивіться, залишається.
Рома приклеївся.
Клейкість дуже гарна.
Для тих, хто запитує, чи є у нас самоклеюча підлога, є, і якщо ви бачите, вона лежить на столі, у нас лежить самоклеюча підлога, але про неї трошки пізніше.
Підлога ось у нас також.
Зараз ми дивимося самоклеючі ПЕТ-панелічки в рулоні, вони гнучкі, вони дуже гарно клеються, виглядають дуже стильно. І ціна такої краси 850 гривень за рулончик.
Друзі, ви часто запитуєте, а чи гарно клеються самоклеючі ПЕТ-панелі? Давайте розбиратись. Знімаємо ззаді захисну плівочку. Подивіться, ці панелі мають фольговану основу, це запорука тепло- та шумоізоляції. Слова тут зайві.